Робимо щомісячний розіграш серед наших підписників, які придбали нашу водичку «Здорова вода». Нічого робити не потрібно, просто замовити водичку. Обов'язково бути нашими підписниками на нашу сторіночку в Інстаграм. А переможця ми оберемо рандомно. Серед наших учасників в нашій базі у вересні бере участь тисяча сто дев'яносто сім учасників. Зараз ми за допомогою генератору випадкових чисел оберемо переможця. У нас сто
Обновим базу.
обновляємо. Так, тисяча сто дев'яносто сім учасників. Нажимаємо. вісімсот сорок п'ятий учасник виграв нас безкоштовну водичку. Який у нас учасник виграв? вісімсот сорок п'ятий. Вулиця Перемоги в нас виграла сорок дев'ятий дім. Ми вітаємо
Всех с праздником!
всіх зі святом!